В тому пеклі осталися одні ждуни, і таких коментарів немало. Люди безапеляційно кажуть, що це ті люди, які не можуть виїхати, або в них немає можливості, або просто-напросто різні ситуації бувають, вони їх одним мірилом міряють. Ждуни. Я так розумію, це ті люди, в яких на квартирах зараз живуть люди, які втікли від війни. Я так розумію, вони самі кожен день ходять і бачать, що ці люди не можуть зараз знайти багато роботи, не можуть знайти. Ну, достатньо для того, щоб оплатити житло, достатньо для того, щоб оплатити продукти і так далі, і тому подібне. Це, певно, ті люди, які бачили війну, це таке можуть говорити. Ну, не від хорошої житті вони не можуть втікти. Повірте мені, коли розриває в тебе чоловіка на руках, ну, в одної жінки так і було. Буквально перед останньою спробою евакуації в неї вбило чоловіка. Вона сама вагітна двома ще дітьми. Ждунами можна назвати жінку, в якої мати паралізована і вона не може її покинути. Ну, бо це її мати. Ждунами можна назвати, напевно, і восьмирічну дитину, яка зі своїми батьками так само не може виїхати, бо в них немає можливості, як виїхати. В них транспорт, гроші, документи, все згоріло. Вони просто те, що на них, оце все і є. Ждунами можна назвати тих чоловіків, що там лишилися, але вони ніяк не можуть домовитися з нашими офіцерами, щоб організувати евакуацію. Ну, тому що їм постійно чуть ли не прикладом в груди б'ють і погрожують зброєю. Що я можу сказати? Якби ви там були, якби ви бачили те все, я думаю, той, хто після цього повернувся звідти і почув би, що це ждуни, він би язика б вирвав би тій людині і сказав би, краще б ти нічого не говорив би і не писав би. От і все. Вони такі самі люди, як і ми. І вони так само хочуть миру. На відміну від вас. На жаль.